ПРОКСІМА декоративні рослини. Платан кленолистий. Вже жовтень. Вже можна їх копати, ми вже активно копаємо. Те, що листя є, нічого страшного. Вже листя падає, у нас було 3 морози. Можна спокійно, дерева готові для викопки. Рівні гарні дерева з рівними стовбурами. Платани. Є стандартна у них як кора декоративна така. Так. І вони рівненькі всі. От ми вже починаємо їх копати. Ком. Коми великі. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.